Привіт! Я Інна, психологиня, гештальтерапевтка. Сьогодні я до вас з темою вигорання. А вигорання буває різне, буває емоційне вигорання, буває професійне вигорання. До вигорання можуть призводити різні процеси в житті. Як же нам не вигорати? Ну, найважливіше для того, щоб не вигорати, треба мати контакт з собою, зі своїм тілом. Що ж це таке контакт зі своїм тілом? Бо для тих, хто не в психотерапії, не в психології, може звучати достатньо абстрактно і незрозуміло. Що таке контакт з тілом? Ось давайте прямо зараз відчуємо наше тіло. Ось ми сидимо, чи лежимо, чи стоїмо. Давайте спробуємо переключити нашу увагу на тіло. Ось я сиджу. Як мої ноги упираються в підлогу? Як я відчуваю своє тіло, свої ноги, живіт, руки, спину, голова. Тобто увагою своєю внутрішньою направити на, на відчуття в тілі. Можливо, ви помітите, що десь болить, або десь так багато напруги, що коли ви тільки що так пройшлися увагою по тілу, помітили, які в мене напружені плечі, або спина, або голова важка. Оце і є контакт з тілом, в першу чергу. Тобто помічати своє тіло. І якщо у вас буде така практика щодня, хоча б іноді на пару хвилинок, так переключатися з мозкової діяльності, планів, бігу, напруги, так на тіло. Ага, а як я себе відчуваю в тілі? Це буде дуже суперова практика. А у мене одна колега розповіла мені, як вона робить. Вона водить авто, і коли їй зустрічається світлофор і червоне світло, це її час для тіла. Тобто вона бачить пауза, там декілька секунд. Ага, звертаємо увагу на тіло. І в неї така практика кожного дня, бо світлофорів багато. Ви можете це робити, придумати собі ваш ритуал в якийсь момент, коли ви п'єте водичку, наприклад, чи коли ви йдете кудись, чи коли стоїте на світлофорі, чи коли ще щось робите. Оце і є початок контакту з тілом. Тобто, коли я відчуваю своє тіло, іноді хоча б звертаю на нього увагу. Я вам так скажу, якщо б ми частіше це робили, ми б не зупинялися в піках вигорання, да? Бо до моменту вигорання є ще цілий процес, багато кроків.
Але як зазвичай виходить і у моїх клієнтів, які розповідають про це, що ми біжимо, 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 потім вже все. Ми, ми із точки А, не знаю, в точку Я потрапили, і все, вже там, не знаю, ми можемо захворіти, температура може піднятися, бо тіло сигналізує нам вже через свій стан, через зниження імунітету, тому що ми не помічаємо наше тіло, не піклуємося про нього. Ну а як ще з нами поговорити? Іноді, на жаль, тільки через хворобу вже, або через якийсь стан апатії. Коли я вже бігла, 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 не помічала, а потім прокидаюся зранку і не можу встати з ліжка, бо у мене настільки апатичний стан. Не дай Боже, депресивний стан. Чому кажу не дай Боже, різні можуть бути причини депресії, але депресія – це часто теж про контакт з тілом, про контакт зі своїми емоціями, почуттями, потребами. Я, і людина може опинитися в депресії, яка теж там довго-довго себе не помічала, або якусь кризу в житті переживала, чи якийсь стан і не допомогла собі в ньому. Ну, тобто не пішла до спеціаліста, не було близького оточення поруч підтримуючого, і так тіло може зреагувати. Тому повертаюсь до тіла. Для того, щоб запобігти вигоранню, профілактикою вигорання, перше – це контакт, зв'язок із тілом. Коли я вчуся уповільнятися, поміщати тіло, піклуватися про нього. Іноді це прийняти ванну, іноді це полежати, тільки вчасно полежати, не бігти е, постійно, а так зрозуміти, що, Боже, я так втомилася, така напруга в спині, мені треба полежати і дозволити собі це полежати. Тобто з різних таких маленьких взаємодій. Так? А далі, ну, спорт – це класно, але теж без е, крайнощів бажано. Для когось спорт – це е, робити зарядку вдома, е, йогу, пілатес, ходити в спортзал. Для когось це десять тисяч е, шагів, кроків ходити. Да? Ну, знайдіть свій якийсь темп, який вам подобається, де вам комфортно. Я проти того, щоб іти і одразу там ставити собі якісь дуже великі грандіозні плани. Зазвичай, якщо ви будете так, так до себе відноситись, на п'ятому дні грандіозних планів у вас з'явиться апатія і ви не підете. Тобто якось відчувати, не вимагати від себе, якщо ви ніколи не робили зарядку одразу годину. Робіть п'ять хвилин, але кожного дня. Тобто якось враховуйте ваші можливості, ваше тіло, ставтесь до себе ніжно і уважно.
Контакт з тілом. Далі, профілактика вигорання. Ну, звичайно, логічна відповідь тут буде відпочинок. Так? Тобто вчасно відпочивати, мати якісь хобі, які вам подобаються, все, що завгодно, те, що приносить вам задоволення. Також профілактика вигоранню – це мати якісь такі справи, де ви знаходитесь в процесі. Що я маю на увазі? Для когось побути тут і зараз в процесі – це прогулянка у парку. Для когось це намалювати картину по номерам. Для когось це щось зв'язати. Для когось це приготувати їжу, якийсь новий рецепт знайти і з захватом це зробити. Для когось помедитувати, для когось поспілкуватися в приємній компанії. Да? Щоб у вас в житті було не тільки діло, робота, а у вас в житті було і задоволення. Чим більше у вас буде задоволення, чим більше ви будете балансувати, тим менше з вами буде ставатися вигорання. Да? Для того, щоб... Мені дуже подобається фраза «Хто гарно працює, тот гарно відпочиває». Про що це для мене? Якщо я хочу гарно, в задоволення, в ресурсі працювати, мені треба мати на це сили. Тобто мені треба гарно відпочивати, да? І приділяти цьому увагу. Не колись потім, раз на рік я поїду в відпустку, а тут і зараз. Як я проводжу свої вихідні? Я працюю до десятої вечора, або я ввечері звільняю час для себе, для часу з близькими. Тому тема така дуже важлива. Зараз багато у людей вигорання. Ми часто ховаємося в роботу від якоїсь нашої внутрішньої пустоти або якихось проблем. Таке теж може бути. Це можна досліджувати більш індивідуально з психологом, да? Чому саме я так багато працюю? Я думаю, що це окрема тема, бо є, наприклад, тема залежності, да, там, від е, алкоголю, а, але є тема залежності від роботи. Але про це мало хто говорить. Ну, є у нас популярні види залежностей. Одна з них – це може бути робота. Можемо збігати туди від чогось, що не хочемо бачити, тут і зараз вирішувати. Тому ми багато працюємо. Але це окрема тема. Зараз ми про вигорання. Профілактика вигоранню – це контакт з тілом, увага до свого тіла, ваш спосіб, який ви оберете, який для вас буде найприємнішим. Це регулярний відпочинок, тобто відпочинок треба планувати.
Оце важливо. Якщо щось заплановано, воно станеться. Якщо це дуже так хаосно, то є вірогідність, що ви це пропустите. Ви знаєте, я навіть в календарі пишу собі час відпочинку. Тому що у мене буває, коли я його не пишу, я туди впишу клієнта, наприклад. Тому дуже важливо планувати ваш відпочинок. Далі, від чого ще ми можемо професійно вигорати? А від того, що ми наші всі емоції, якісь незадоволення, якусь злість, все завертаємо в собі. Тобто ми не проговорюємо якісь незручні моменти з колегами або з керівництвом, а ми так все собі залишаємо. Наприклад, з'явився у вас порив щось там відреагувати, сказати, не погодитись, попросити, не знаю, день лікарняний, але ви так, ні, не буду. Ми можемо зупинятися соромом, почуттям провини, різними своїми установками, бажанням бути хорошим на роботі. Але це теж призводить до вигоранню професійного. Коли я дуже багато стримую, і тоді я вже, пробачте, давлюся цим, і у мене вже вообще, ну, мені не хочеться тут працювати, наприклад, да? Така крайність. Щоб їх не було, дуже важливо проговорювати, а, мати підтримуюче оточення, да? Мати можливість знаходити форми, в яких я буду говорити, якщо щось мені не ок. Звичайно, контекст важливий, не кожній людині можна так сказати, якщо це професійні відносини, але намагатися шукати форми, щоб самому не залишати це в собі. Є така, таке слово в психології – ретрофлексія, тобто це коли ми заворачуємо у себе наші емоції, якісь почуття наші. Наприклад, у мене виникає якась злість, там, не знаю, порушили мої кордони на роботі, да? А я замість того, щоб сказати, будь ласка, так не робіть зі мною, чи, будь ласка, не підвищуйте на мене голос. Я думаю, ой, так, так не в тему тут, промовчу, промовчу. І тоді оце все, воно накопичується і може вийти або якоюсь хворобою, як психосоматичний прояв, да? Або повною апатією і професійним вигоранням. Тобто це така смесь піклування про себе, профілактика – це смесь піклування про себе, відпочинку якісного і вмінню виражати свої емоції, почуття, екологічно бути зі своїми емоціями, які з'являються, мати право на злість, але шукати для неї більш екологічну форму, да, якщо я спілкуюся в якомусь там діловому колі, досліджувати себе і бути до себе уважними.
Якщо у вас виникнуть якісь питання чи коментарі, пишіть, будь ласка, я з радістю продовжу цю тему і відповім вам. Поки е, я назвала такі найважливіші речі, за якими варто приглядувати для того, щоб професійно не вигорати і в цілому не вигорати. Дякую за перегляд. Вам бажаю відпочинку і балансу у вашому житті.